Як навчатися на відмінно і при цьому отримати задоволення від навчання? Перше, про що я хочу поговорити, це конспектування. Не просто переписуйте те, що говорить вчитель. А робіть якісь додаткові малюнки, візуалізуйте це, перепишіть своїми словами, переформулюйте якісь нотатки, якісь там коментарі від себе додайте. А в кінці кожного уроку можете зробити таке, знаєте, коротке summary, коротке, короткий зміст уроку. Використовуйте флеш-картки. Вони дуже корисні, особливо якщо це гуманітарні предмети, такі як мова, біологія і географія. Там є багато різних термінів, які слід запам'ятовувати. Тому ви пишете цей термін на, е, спереду, так? А ззаду пишете визначення цього терміну, тобто відповідь. І, звичайно, організація і планування часу. Кожний ранок я складаю собі план на день. Це допомагає мені менше тривожитися і не перевантажувати себе. Навчання на відмінно – це добре, але, будь ласка, не забувайте про те, навіщо ви це робите. А я нагадую вам, що проводжу індивідуальні уроки по математиці в Zoom для учнів восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого класів, а також готую до Н М Т з математики. Тож, чекаю вас на